Всім привіт! Маленька розпаковка на 47, майже 48 злотих. Це оцих два йогурта, 4 йогурта, молоко, ці оці менші по 150 грам, теж смачні. А я люблю оцей з клубничкою. Ось такий сорбет і ось такий сорбет. Якщо береш два, то другий за 50%. Мій улюблений камамбер. І 200 грам взяла самої дешевої мортадела, не знаю, чомусь от захотіла. Чомусь мені нагадує лікарську колбасу, щось захотіла. 200 грам сиру. Все. І, можливо, завтра ще докуплю. В Кауфленді буде трошки більші покупки. І тоді ще досніму, буде два відео разом. Всім дякую. Всім привіт! Розпаковка суботня на 122 злотих. Ось відмінусувалося 19 по скидці. Так, показую. Ось такі судочки скляні, були 35 злотих, сьогодні 25, три штучки. Вже брала такої фірми, знаю, що вони класні, їх можна запікати. В холодильник кришечки. Ой, класні, але важкі. Вода, упаковка води. Це газована і не газована. Забули купити фільтр, тому купили воду. Тут 5 літрів і тут упаковка. Так, хлібчик чорний житній, яйця, пиво чоловік взяв. Два йогуртика ось таких, два кексика, але вони по скидці, по 2 злотих. Йогурт, 1,5 кілограма шия, по-польськи каркувка сьогодні на скидці. Так, дві пачки макаронів, це твердих сортів пшениці. Бачите, варити довше потрібно, 9-11 хвилин. Помідори, банани і такі от чіпси взяли спробувати. В принципі, все трошки як дороговато на таку суму, але судочки дорогі, ну і, в принципі, вода. Ну і пиво. <laughs> Вот теж. Все, всім гарного дня. Така розпаковка сьогодні.